Для цих жінок за кілька місяців настане диво. А наразі вони ведуть активне життя, очікують так звану декретну відпустку і готуються стати мамами. Саме думки про своїх малюків стали поштовхом, аби взяти участь у такому проєкті. Новорічний ранок для вагітних особливий. Тут є Дід Мороз, Снігуронька, хоровод. Але чимало відмінностей. Складові свята повинні бути цікавими мамі і корисними дитині, яка побачить світ дещо згодом.
Обізнаності такої немає. Тобто мама собі ходить, здає аналізи, я вже казала тут дівчатам. А щодо спілкування з дитиною, щодо таких курсів, шкіл, клубів для вагітних, мені кажеться, їх замало і немає так, такого. Може, вони і є, але мені здається, що вагітні жінки зараз не дуже багато отримують за дев'ять місяців того, чого вони мали отримати.
Саме тому на такому святі креативність та мобільність особливо важливі. Приміром, після танців майбутні мами виготовляли листівку у техніці торцювання, інтуїтивно вибирали свої кольори і створювали малюнки власноруч виготовленими фарбами. Це частина пізнавальної програми для вагітних «Веселкова вагітність».
Пришло время, когда что-то надо менять. А, Очень много деток э, с психическими, физическими отклонениями. Все очень за- тесно взаимосвязано: беременность, роды и родительство. Я думаю, что позитивный настрой, позитивные эмоции мамы во время как раз вот этого очень важного ответственного периода беременности, они э, такой белой или красной ниточкой м, в течение всей жизни потом проходят э, у ребенка.
Ті майбутні мами, які завітали на свято, стверджують, що їх малюки також брали активну участь у дійстві. Жінки ведуть максимально активне життя, аби їх дітки отримували якнайбільше позитиву та радісних емоцій ще до офіційного дня народження.